Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Отримуйте від мене.
Живих має залишитись тільки один.
Пощади не буде нікому. Навіть не чекайте. Ми сюди прийшли за перемогою.
Я просто так не здамся.
Навіть не чекайте на поблажки. Зараз кожен сам за себе.
Саме так, тому не ображайте. Від мене отримуйте по повній.
Переможе сильніший, відважніший, розумніший.
Виживе лише той, хто випадково зникне. І це не жарт.
Дивись, Ліза, щоб це не була ти. Я так розумію, що гра подобається усім?
Мене цікавить інше питання. Де Ліза?
Ще 5 хвилин тому вона була з нами. Я точно її бачив, бо вона завжди була поруч зі мною.
Так, і я не подумавши сказала. Отже, що таємниця у цьому є.
Не знаю, але Ліза зникла, і ми нічого не зробили.
Дійсно, які ми після цього друзі? Як я міг так прогледіти? Вона ж мені так довіряла, а я...
Так, це я винна. Я сказала, що вона може зникнути. Вибачте.
Я прийшла сюди забирати.
І я теж. І мене це не цікавить, що тут відбувається.
Тобто ви теж помічаєте, що щось тут відбувається? Тут якась загадкова, я б навіть сказав, магічна атмосфера.
Якщо я зникну, то не хвилюйтесь.
Я не розумію цього явища. Чому зникають люди?
Тому що у них така доля, і наступний можу бути я. Або я, і це неминуче.
Ти теж вважаєш, що нас залишилось двоє?
Як цього не помітити? І мене це насторожує.
Як ти думаєш, де вони?
Я думаю, це все жарт.
Вони не розуміють, що ця планета приречена, що вже їх доля визначена. Вони або приєднаються до нас, або загинуть. Варіантів мало. Таке життя.
Алло, хтось тут є? Я не гратиму сама собою. Я взагалі так не граю.
Ха-ха-ха. Які ж вони приземлені. Приземлені, бо вони земляни. Що з них взяти? У них інше сприйняття світу, інші думки, інші мрії. Яка скукота бути землянином. Чим ми можемо їм допомогти? Хіба що пожаліти. А що ж іще?
Я прийшла сюди розважитись, а тепер.
Розваги скінчились. Час діяти. Всі ці стрілочки – це просто дитяча забава. Чекаємо тебе в нашій команді. Приєднуйся до нас, і ми завоюємо весь світ. Ігри скінчились. Час діяти.
Скажіть, що це був жарт.
Мене теж цікавить це питання. Хто ж це все вигадав?
Я тільки зараз розумію, що зі мною сталося. Нарешті все прояснюється і стає зрозумілим.
Я теж приходжу до тями і розумію, що сталося.
Не хвилюйтеся, на нашій планеті вам дадуть раду. Ха, ха, ха.